Я твій єдиний вихід. Не варто кричати, йому вже краще. Я не вірю, в магію. Скажи, чого ти хочеш? Лише щоб ти відчула. Стоп, Ні, СТОП! Пекло на смак. треба! Я хочу правосуддя. З мене годі. Годі з мене! О, не-не-не-не-не! Стоп! Привіт, Эддя! Це моя машина. Під <grabi> замком. Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем. Я не вірю в магію, приводів, демонів. Лише у владу. me. Не ти всі до останнього. Ех, я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут? Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж ще? відчиняє? Це не твій брат. Вже довга ніч. <сіх> я знаю, я ти засмучена. Ти вийдеш за мене? Ми одружимось. Звісно. Клас. Я готовий бути твоїм до віку. <сіх> Чорт! Хотімся, хотімся. Вас я прошу! Гості! Оле, у скрині хтось є? Ти посадив священника в скриню? Ні. Я посадив пастора в скриню. Ми протестанти. Оу, чого ти хочеш? Парнерства заснованого на коханні і взаємоповажі. Хіба ти не розумієш? Це все не по-справжньому. Я все чудово розумію. Це справді страшно. Я обожнюю тебе, сонечко. Я кінь. Забирайся, хай з мого хребаного дому. Фанатик. Біса тут коїться. Мене ти старим знайомена ім'я. Працюю на державне агентство. Я не катую підозрюваних. Ой, ні. Навіщо рей бачився з убивцею цих людей? Вона на всіх їх вбила. Звідки ви знаєте? Ні. Часто зізнаєшся в замовних убивствах. Я взагалі нічого не казав. То ось воно іке, життя у ланчбоксі. Доволі комфортне. Ever... Я роками тебе шукав. Ти сумував за мною, бо ми брати, чи через твій стан. Нічого не змінилося. Нагадай, який у нас план. План. Усі ці ідеї в твоїй голові. Круто, брат! Нехай нас усіх завалять! Так. Ти готовий? Так. Не розуміють ієрархії тварин у нашому світі. Вони не вмикають свої мізки, покладаються на нутро. А нутро їхнє добре зрозуміє, як три сотні мов бритва острих зубів, розривають плоть та кістки. <пирайся> Небезпечна тварина. Якщо хочеш війни зі мною, Джеку, приходь. Я дістану погатя. Засранців? Гей! Відібрали в мене найцінніше. Тепер я заберу найцінніше для вас. Я дбаю про свою сім'ю, і я вб'ю, щоб захистити їх. Що у тебе? Дві кулі. У мене одна. Може, віддаси зайву мені? Вона не зайва. Так, але зазвичай я стріляю краще. Зазвичай. Так. Загін! Ходять шутки про дивну поведінку алігаторів. Дивні звички нападу. Боже мій. Готові вбивати. Що це таке? Не лише заради їжі. Мабуть, саме це зводить їх з розуму. Не дивляться тобі в очі, не стій на місці. Тікай і не озирайся. Ідеальний хижак. Оце ти хочеш. Це так торсу цього чувака. Я зустрічаюсь з убивцею. Копи вважають, що він непогано знається на криміналістиці. Я ходжу на курси криміналістики. О, гаразд, це попандос. Ага. Ще він полюбляє рожеве вино. У будинках жертв були знайдені порожні пляшки. Як щодо а... пляшечки рожевого вина. Так. Лишився частковий відбиток взуття 10-го розміру. Ми запопилюшимо це, падло. І він не залишає відбитків пальців. У тебе що нема відбитків? Усі жертви зустрічалися з кількома особами. Серійні вбивці, схожі на звичайних людей. Усі крім теда банді. Він реально був стрьом. той подкаст у сідівки вважають своїх хлопців убивцями. Ну що у лісі здохло? Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською, відправимо російську озвучку вслід за кораблем. фантазії. Добре. Ти віддаєш над собою владу. Ти що це у бібліотеці? Вичитав, я не розумію. От про це я кажу. Саме про це я й кажу. Добре. Ти маєш сказати добре. Я зроблю все, я зроблю, що ти мені не Скажи ще раз. Я зроблю все, що накажеш. Хороша дівчинка. Что зі мною такого ще не було. Ніколи не відчувала подібного. Ти моя дівчинка. Ми були обрані стати свідками її влади. Над життям та смертю. У найпідступніших її проявах. Іграшкова мапа це зло. По суті, це сам Дия. Усі вмирають. Таке вже життя.

Хочеш? Я не можу зробити це, торкнеся сина, вб'ю? Мама! Чому він? Чому він має померти? Брали не просто так: один шот не вбивав ще нікого. Ну то як зустріч? Наївно, але щойно ми зустрілись поглядами, між нами промайнула іскра. Хто ще бачив це відео? Щось хотів. <певірш> гей гей, гей чувак, кінство. Досоди <певірш> за ними давай. Я Яконе зайшов. На кону стоїть дуже багато. Знайди їх. Завжди так трусить. Ви звикнете. Моретті дуже розчарований, Вінстоне. Хоче, щоб ти помер. чорт. ніж! Мейдей, Мейдей! Нас розсекречено. Навчи мене керувати літаком. Дивись уважно. Це найцікавіше. Бачила обличчя такого кольору. А? А -а -а. Я порву вас на шматки. Пілот потрібен небезпечний рейс. Ти потрібна, брату. Киди зброю. Цікаво, чи впораєшся ти краще за попередніх трьох. Ми встановили її особу. Колишня військова. Джо, ти зможеш. Кожен має близьку людину. Торкнеся його, і я тебе прикінчу. Диму без вогні не буває. так? Він хоче підірвати будівлю. Я маю те, що йому треба. Виводіть якомога більше людей. Ви покладаєте успіх операції на миницю віку на відставці. мене ніколи не було поруч. Але цього разу я тебе не підведу. Тобі просто треба зосередитись. Продовжу відволікати мене від падіння та телепняв зі зброєю. Клінер. Де вона? Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе. Банди, мафія, корумповані чиновники, усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті? <звук> Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити, доведеться так само. <звук> Я так і думав. все це, це заради дівчиська. Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку. Ця жінка моя дружина. Це за те, що ляснув дружину. Хто ти такий? Що ти таке? You need to understand how sensitive this situation is. These are just local cops doing things they have never done before. We're broadcast history. More people have seen this than watched Armstrong land on the moon. No, police are on the roof. Oh, guys. That's a TV. Are they seeing what we're seeing? What are you talking about? Are the terrorists seeing this? Our job is to tell the story of these individuals whose lives are at stake it's not okay we made it worse it's a madhouse down here they know the whole world is watching if they shoot someone on live television whose story is that is it ours or is it theirs Українці та україночки, підписуйтесь, дивимось фільми українською. Відправимо російську озвучку вслід за кораблем.